Продовжуємо ми в цій студії говорити про музеї. І знаєш, я собі думаю, гарно би було, якби нам з тобою успадкували якийсь музей, залишили в спадок.
Я тобі скажу по-іншому. От заходиш ти в музей і бачиш, картина твого дідуся така стоїть, та, що ти думав, що дідо десь собі микнув і там поставив. І то дійсно потім вияснюється, що дідо малював і картину забрали в музей, а ти нічого з того не маєш.
А ти нічого з того не маєш. Дорогі глядачі, говоримо ми зараз про спадок, про спадкування, саме тому, що в нашу ранкову програму завітав юрист Володимир Яковишин. Доброго ранку. І розкаже він нам сьогодні про спадщину.
Доброго ранку.
Ну, напевно, те, що цікавить багатьох прикарпатців, бо кожного чекає такий факт, як спадщина. Ну і зараз варто все юридично оформлювати. Ну і зразу таке питання, які види спадщини бувають, щоб глядачі наші знали наперед.
Цивільним кодексом України передбачено два види спадкування. Тобто це є спадкування за законом і за заповітом. Ну, щодо кожного окремого випадку варто зауважити таке, що заповітом є певне розпорядження спадкодавця на випадок його смерті. Тобто у заповіті спадкодавець вписує певних фізичних або юридичних осіб, які після його смерті отримають всі права та обов'язки і, ну, так би мовити, успадкують його майно. Спадкування ж за законом відбувається в тому випадку, коли заповіту не існує. Тобто спадкується в порядку черговості. Є 5 черг, визначено Цивільним кодексом, і в порядку цих от черг відповідні особи здійснюють спадкування.
А що можна успадкувати?
Скажіть, будь ласка, а...
Перепрошую, що я перебиваю. А що не можна успадкувати?
Ні, там можна, звичайно.
Згідно цього ж таки Цивільного кодексу, до складу спадщини не входить будь-які права та обов'язки, які безпосередньо пов'язані з особою спадкодавцем. Це, наприклад, особисті немайнові права. Тобто особа, спадкоємець не може успадкувати жодним способом, скажімо, право на ім'я особи, яка померла. Крім того, не можуть успадковуватися право на участь у товариствах та право участі у громадських об'єднаннях. Не успадковуються, скажімо так, ну, певні аліментні платежі, пенсії, стипендії, будь-які соціальні виплати. Також не успадковуються будь-які права та обов'язки спадкодавця, якщо вони, ну, були нерозривно з ним пов'язані, тобто право або боржника, або кредитора. І не успадковується право вимоги особи, ну, особи спадкодавця, Завдані йому, скажімо, за шкоду там, його здоров'ю, там, каліцтву і так далі.
Ну, а хотів запитати, тобто посаду депутата Верховної Ради вже успадкувати не можна?
Не можна.
Нереально, так, бо я знайомий просто питав. Менше з тим, хотів запитати наступне. Скажіть, будь ласка, які найчастіше види заповітів от у вашій практиці так трапляються, і які проблеми, які зустрічаються при оформленні заповіту, при виконанні умов заповіту і таке інше?
Ну, як таких проблем, то вони є досить таки рідкісними, оскільки зазвичай ну, основне запитання, яке у людей виникає, це заповіт чи договір дарування. Оце от єдине. І проблема з заповітом, яка може бути пов'язана, це, так би мовити, коли інші спадкоємці намагаються цей заповіт визнати недійсним, щоб успадкувати весь склад спадщини. Якщо з заповітом ну, певній особі було надано більше, ніж ті, які би могли успадкувати за законом. Тому це от єдине, напевно, що у заповіті таке, що його, ну, найчастіше його просто визнають недійсним.
Тому чи є такі факти, що от позачергово можна там особа, вже коли йде законний заповіт, по закону мається на увазі без папірчика такого, та? Які особи мають пріоритетне право на заповіт?
Законом встановлено те, що ну, є певна категорія осіб, яка отримує спадщину або її частину обов'язково. Тобто вона, так би мовити, має назву обов'язкова частка. Обов'язкову частку успадковують непрацездатні діти, непрацездатні батьки, непрацездатний вдова або вдівець. І вони мають право на половину частки. Ну, у випадку за спадкування по заповіту вони мають обов'язкову половину частки спадкового майна, яке їм належало би за заповітом, за законом.
Зрозуміло. Мар'янко.
Чи є випадки, коли спадкоємці не мають права на спадщину?
Так, законом також ці випадки встановлені. Це, зокрема, тоді, коли особи, ну, спадкоємці умисно позбавили життя спадкодавця або здійснили замах На це життя.
Замах на життя.
Крім того, не мають права на спадкування один після одного подружжя, якщо їхній шлюб визнано встановленому законом порядку недійсним. Крім того, не мають права на спадкування <clears throat> спадкоємці, які які залишили спадкодавця в стані, скажімо, хвороби, стані каліцтва і так далі. Ну і крім того, позбавляються права на спадкування особи, які будь-яким чином сприяли спадкодавцеві не укладати чи вносити зміни або скасовувати власний заповіт.
Я думаю, що тема спадкування така актуальна для наших телеглядачів. І хочеться, щоб ви ще розказали от такі всякі різні формальності, з якими ми стикаємося, але от коли приходиться до діла, то не знаємо, як це все воно має бути відповідно до чинного законодавства. Як здійснюється виконання заповіту, процедура, строки спадщини? От розкажіть це все, будь ласка.
З приводу виконання заповіту, то чинним цивільним кодексом передбачено, що у заповіті спадкодавець зазначає особу, яка буде виконувати цей заповіт. Якщо цих осіб декілька у заповіті, то ця особа може визначитися за згодою цих всіх осіб і виконувати заповіт повинна одна особа. У випадку ж, якщо ця особа відмовилася, то за згодою інших спадкоємців вони можуть вибрати іншу особу, яка буде цей заповіт виконувати. Для чого це все необхідно? Це необхідно для того, щоб зберегти спадкове майно, задовольнити вимоги кредиторів, задовольнити вимоги боржників, ну і також здійснити всі необхідні дії для того, щоб інші спадкоємці, які не знали чи не могли знати про те, що існує така існує відкрита спадщина, вони могли бути належним чином поінформовані і встановлений законом строк звернутися до нотаріуса із відповідною заявою. Щодо строку прийняття спадщини, у випадку, якщо спадкуємо ми за законом, то строк на прийняття спадщини встановлюється у півроку. Таким чином, протягом півроку особа повинна звернутися із заявою до нотаріуса за місцем проживання спадкодавця і таким чином прийняти спадщину. Інколи, от є тут деякі такі нюанси, що інколи цей строк може бути продовжений, але він залежить від того, чи належить оце от право спадкувати ще комусь іншому по черговості. В такому випадку цей строк може бути збільшений на 3 місяці. В іншому ж випадку, якщо в силу об'єктивних чи якихось істотних обставин, особа не знала про те, що була відкрита спадщина, вона може звернутися до суду з відповідною заявою, і суд власним рішенням може продовжити строк на прийняття цієї спадщини.
Ну, напевно, багатьох цікавить, яка документальна база необхідна для того, щоб увійти в майнові права за заповітом, напевно так.
За заповітом це перш за все має бути сам заповіт. Далі це має бути свідоцтво про смерть особи, ну і будь-які документи, які підтверджують факт родинних відносин. Якщо, скажімо, це було, ну, заповідалося комусь з родини. Хоча, однак, ну, у заповіті спадкодавець може зазначити будь-яку особу, незалежно від того, чи стоїть вона з нею в якихось родинних чи інших відносинах. Крім того, навіть може зазначити і юридичну особу. Тому
Тобто, може навіть піклувальника зазначити, або той, хто опікуном був.
будь-кого.
А можете розказати якісь такі, я не знаю, цікаві випадки з власного досвіду, коли зверталися до вас люди, я не знаю, якісь судові справи, які тягнуться довго і нудно. Знаєте, так без прізвищ, але щось таке цікаве, якісь проблемні моменти, які виникали.
Ну, знову ж таки скажу про те, що, ну, з приводу заповіту і визнання його недійсним, оскільки ця категорія справ займає левову частку всіх справ, пов'язаних зі спадкуванням. Це пов'язано перш за все з тим, що, ну, інколи бувають такі недобросовісні спадкоємці, які позбавлені права спадкування за законом шляхом наявності заповіту, і вони намагаються усунути тих спадкоємців за заповітом шляхом подання відповідного позову до суду про те, щоб цей заповіт визнати недійсним. Основні підстави, ну, це є ті, що спадкодавець не розумів значення своїх дій та не міг керувати ними. І в такому випадку вони доводять те, що на той момент були наявні певні якісь в нього ну, там,
Психічні розлади, напевно.
психічні, психологічні розлади, які позбавляли його можливості належним чином ну, думати про те, що він робить і кому він заповідає власне майно.
Ну і, напевно, є спроби зробити доказом якийсь тиск, напевно, на того, хто писав заповіт, чи щось таке.
Ну, зазвичай це можуть бути навіть якісь довідки з закладів охорони здоров'я про те, що та особа там була на обліку, і то, ну, і зазвичай вони не звертають уваги, що спадкодавець був знятий з обліку там декілька років тому, але, ну, вони намагаються це все отак зробити.
Переважно. Шукають прецеденти для того, щоб зачепитися.
Такі прецеденти є, це досить така часта практика.
Ну що ж, дуже вам дякуємо за надану таку професійну інформацію.
Будь ласка.
Дякуємо, що завітали в нашу ранкову студію. І нашим глядачам бажаємо, якщо у вас виникають якісь проблеми, не соромитись, набиратися <laughs> відваги, звертатися до фахівців.
Але попросимо вас, поки що не пишіть заповіт, а краще займіться собою, якісь там.
А ще бажаємо, щоб у вас була спадщина, щоб у вас були спадкоємці. Не перемикайте, у нас попереду ще багато цікавого, і кулінарна рубрика, і почуєте, що вам на сьогоднішній день радять астрологи. Будьте з нами.